Це шість статутів наших шкіл. Справа в тому, що в 2018 році, згідно наказу Міністерства культури, треба було привести відповідність до нового типового положення. Але так як у нас 14-та школа була на перейменуванні доволі довго, тому ми всі школи притримали, скажімо так, не оновлювали статути, отримали перейменування. Потім наші юристи районні сказали привести до теж нового зразка такого типового статути. Ну, трошки, скажімо так, затримали цей процес, але станом на зараз всі школи в нас вже будуть приведені до чинного законодавства.
Дякую. Сергій Михайлович, департамент культури бачив, погодив зауваження.
Добрий день, шановні депутати. Так, департамент культури опрацьовував зазначені статути. Зауважень немає, вони були погоджені.
Дякую. Тоді ставлю на голосування, хто за те, щоб погодити нові редакції нові проекти нових редакцій статутів. Хто за? Рішення прийнято. І маємо звернення Оболонської районної в місті Києві державної адміністрації щодо розгляду нової редакції статуту дитячої музичної школи номер 40 Оболонського району. Ольга Олексіївна, прошу.
Добрий день усім. У нас у зв'язку з зміною юридичної адреси нашої музичної школи номер 40, вона переїхала у нас до іншої школи загальноосвітньої, ми приводимо у відповідність статут. Єдиний у нас залишився, тому вносимо зміни і просимо проголосувати. Департамент культури бачив, департамент коммайна теж затвердив. Тобто у нас залишилась тільки постійна комісія.
Сергій Михайлович зараз підтвердить.
Так, департамент культури опрацьовував, зауважень немає, проект погоджений.
Угу.
Дякую.
Тоді, якщо немає запитань, ставлю на голосування, хто за те, щоб погодити нову редакцію статуту дитячої музичної школи номер 40 Оболонського району. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Колеги, дякуємо всім. Плідного дня.